Радімо! Зараз буде переказ на тему, як я провів липень. Чому переказ, а не твір? Ну, тому що твір, власне, вже відбувся в липні, а зараз буде тільки переказ. Що ж, я дізнався в Чернівецькому клубі «Імпульс» про велику подію, яка мала статися цього літа в Одесі. Тож, зібравши речі, я рушив на залізничний вокзал. До місця у вагоні я дістався без пригод. Ну, треба сказати, що після полудня у вагоні було дуже душно. Тому я шукав, де би відчинити вікно. І, незважаючи на розповіді блогерів про Укрзалізницю, не всі вікна у поїзді відчиняються однаково добре, навіть якщо це ті вікна, які мали би відчинятися. Але я таки знайшов вікно за межами купе, котре зміг відчинити. І раптом прохолодний вітерець влетів у вагон і освіжив мою голову. Особливу прохолоду і ніжний трепет я відчув над маківкою, оскільки вітерець прямо таки лоскотав її. І в цей момент я згадав свої колишні заняття йогою. І, наче той волхв, який звертає увагу тільки на хороші знаки, я вирішив, що це <laughs> хороший початок подорожі. Коли я прибув до Одеси, мене мали стріти люди, котрих я не знав у лице. Тож я їх пізнав за прапорцем, а вони мене за паролем. Три берегині обступили мене, одна ліворуч, інша праворуч, одна ще попереду на кілька кроків, яка роздивлялася шлях і вела нас за собою. Ну і так ми дійшли до автівки. Ну і далі, оминаючи неприємності, ми поїхали до санаторію «Куяльник». Він розташований в дуже особливому місці, на березі лимана, поблизу моря. Ну, а про інші особливості я розповім згодом у цій розповіді. Поселили мене на 13-му поверсі, тож мені це нагадало кіно «13-й поверх». В корпусі було багато ліфтів. Ліфт для підйому на непарні поверхи, ліфт для підйому на парні поверхи, ліфти для 4 осіб, ліфти для 7-8 осіб, окремо ліфт для людей на візочках. Але я вирішив ходити на свій поверх пішки. Деякі відпочивальники дивувалися, а інші і собі взялися ходити пішки на поверх. Згодом я ще й почав ходити босоніж по території санаторія.
По його алеях, газонах, стежках до лимана. Ну і цим самим викликав захват перехожих, ну і, власне, також <laughs> подавав приклад іншим бажаючим ходити босоніж. В перший же день в Куяльнику я стрів давнього друга на прізвисько Бор. Він багато років дотримується сироїдного харчування, а також виробляє парфуми під брендом «Ельфійський дух». Ну і я собі придбав пару флаконів, вони мені дуже сподобалися. 2 доби ми жили з ним в одному номері. Тож, хто хоче побачити справжнього ельфа, то знайте, Бор із Тернополя саме такий. Також я познайомився з викладачем і автором багатьох книг на ім'я Василь Шевцов. Подарував йому книгу про міти, тобто міфи Другої світової війни, адже пан Василь великий шанувальник мітології, особливо давньої. Ну, але справжній день дарування, а можливо вечір дарування почався згодом. Всі учасники події, їх на той момент було значно більше 100, вийшли на сцену великої зали і почали обмінюватися подарунками. При цьому обіймалися, знайомилися. Це був дуже піднесений, позитивний початок фестивалю, краще взагалі важко придумати. Мені подарували ось оцей плетений браслет жовто-синій, а також мило ручної роботи. Я подарував підсвічник. Ну і після урочистої частини відкриття була можливість для учасників виступити зі своїми короткими доповідями, і я зголосився вийти до мікрофона. В своїй короткій розповіді я висловив ідею про те, що для того, щоб зрозуміти, спочатку потрібно повірити. Ну і ця ідея насправді дуже давня і сягає своїм корінням ще у середньовіччя. І я почерпнув її, вивчаючи історію філософії. Потім була психотерапія з танцями, зокрема з заплющеними очима, командними іграми, різноманітними практиками в парах і в групах більшої кількості. Наприклад, була гра, де кожній команді треба було зробити простий вибір. Вибрати або червоне, або синє. На диво, такий простий вибір виявився занадто складним для кожної з команд. Ну, а команди були розміром більше 50 людей. Людям важко було порозумітися, дійти згоди з простого питання. Ну, і я собі так думаю, куди ж їм ухвалювати командно значно складніші рішення.
Одна з наступних активностей, яка, власне, теж стосувалася ухвалення рішень, називалася «Динамічна мережа». Перед початком учасники могли визначитися з тематикою, яка їх цікавить, але так, щоб за одним столом опинилося до 8 людей. Спочатку ми генерували ідеї із заданої тематики, потім кілька людей з команди за столом пересідали за інший стіл, щоб почути критику, зауваги, питання, уточнення, доповнення стосовно згенерованих ідей. Після цього вони поверталися назад, доповідали своїй команді, і команда могла скоригувати свою працю, пророблену на попередньому етапі. Так, ми мали сформувати трихвилинну доповідь для виступу перед усіма учасниками мережі. Ну і перед цим команда мала сформувати свою відповідь на листкові ватмана. Всі погодилися, що ідеї записуватиму я, оскільки в мене гарний почерк. Ну і також цей ватман наша команда прикрасила малюнками, такими символічними малюнками. Ну і після короткого обговорення ми погодилися, команда погодилася делегувати мені виступити з мікрофоном перед цією столюдною аудиторією. Ну і це був перший день динамічної мережі, потім був другий день. На другий день столи і теми визначали випадковим чином. Я був не готовий до цього, тож не управляв випадковостями так, щоб потрапити за стіл, де обговорюють цікаву мені тему. Ну і в результаті позитивних вражень було менше, хоча команда погодилася, що я можу вийти виступати. Ну, нова команда вже теж погодилася, що я можу вийти виступати. Ну, вони бачили мій попередній виступ. Але я запропонував, щоб це зробила інша людина, яка довший час цікавиться цією тематикою, залучена в неї, так, і може так доволі емоційно про це розповідати. Ну, не всі сподівання виправдалися, але потім ще був третій, так би мовити, додатковий день динамічної мережі, на якому ми співпрацювали в рамках першої попередньої команди і мали можливість вдосконалити нашу ідею. Знову команда делегувала виступ мені, оскільки я впевнено виступив першого разу. Але цього разу на виступ давали 5 хвилин, тож було більше часу на те, щоб детально розповісти про грандіозну ідею. Ну і я розпочав свій виступ з того, що Організував маленьке голосування серед слухачів. Це допомогло загострити їх увагу, залучити до процесу шляхом там підняття рук. Ну і я намагався до короткої відповіді додати трохи гумору. В залі відчувався легкий смішок. За 5 хвилин я зміг розкрити майже всі аспекти обраної теми. Потім були численні питання, і це свідчило, що я зацікавив публіку своєю темою. І, власне, відповідаючи на питання, я дорозкрив те, чого не встиг розповісти в доповіді. І, відповівши на всі питання, я подякував за увагу і отримав у відповідь бурхливі аплодисменти. А згодом мені сказали, що я був першим із доповідачів, який взаємодіяв з аудиторією, тобто намагався її залучити до цього питання. Один із яскравих моментів події в Одесі – це була хода зі стягами і підйом з ними на пагорб. Ну, власне, пагорб – це одна із особливих локацій в Куяльнику, адже за переказами стіни, які збереглися на цьому пагорбі, це стіни давнього храма Деметри. За іншими ж даними, тут колись був храм Дани, тобто богині води. Я знамено не ніс, тому що робив відеозйомку. Кому цікаво побачити відео з ходою, пишіть про це в коментарях. Вся хода супроводжувалась урочистою музикою, гучними гаслами. Хтось там описував вісімки жовто-блакитними прапорами. Ну, зрозуміло, що жовтий вгорі, блакитний внизу. Ну і очолювала ходу гарна блондинка з трисилом в руках. На цьому ж пагорбі ми влаштовували згодом симпозіуми. Симпозіуми – це такі сироїдні бенкети, коли всі учасники лягають на живіт головами один до одного, так, щоб утворити коло. На живіт лягають саме для того, щоб їсти в міру, адже кавуни, дині, яблука, банани та інші смаколики, вони викликають сильний апетит і хочеться їсти ще. Ну і хтось перший починає, розповідає певну історію. Ну і після того надкушує плід, або можна випивати якогось фреша. І далі передає слово наступному. Так, слово передають по колу, щоб кожен міг висловитися. Тож, симпозіум, бенкет поєднує в собі спілкування і корисне, здорове харчування.
Ввечері учасники події могли збиратися на галявині, на території санаторія і спілкуватися. Іноді на галявину приходив організатор події МиКоло, іноді ні. На цій же галявині святкували день народин Руслана, одного з учасників. Перед бенкетом на галявині перед, ну, власне, святкуванням його дня народин відбувся імпровізований брейн-ринг серед гостей. Ну а відповіддю на питання мало бути перефразування відомого вислову Григорія Сковороди «Світ ловив мене та не впіймав», але в такому контексті, який зрозумілий Русланові та його родині. Із розваг в санаторії проводили дискотеки, але учасники події надавали перевагу музичним джемам. Це коли кожен може прийти зі своїм музичним інструментом і грати спільну мелодію. При цьому інші можуть підспівувати або танцювати. Я ж надавав перевагу грі в пінг-понг. А у фоє корпуса був стіл, за яким можна було грати. Я завбачливо взяв з собою ракетки і м'ячик. Ну і найнезабутніша гра була тоді, коли я в парі з Володимиром грав проти Юри і Наталки, а Лілія із Швейцарії поблизу грала на фортепіано. Ну, от, настільний теніс під акомпанемент класичної музики – це щось надзвичайне. Також я тренував дітей, численних дітей, які були на цьому фестивалі, які хотіли грати в настільний теніс, хотіли вчитися, грати краще. Тож був такий хлопчик Даня, який робив там деякі успіхи, так, в рухах ракеткою, в оволодінні м'ячиком. Ну і він взагалі така спортивна дитина, яка займається легкою атлетикою, тож настільний теніс теж йому став цікавим. А в один із днів приїздила чемпіонка світу з кікбоксинга Катерина Тарновська, так, саме Тарновська, і проводила тренування з рукопашного бою. Тренування було як на свіжому повітрі, так і в залі, була хороша розминка, відпрацювання ударів в повітря, найпростіших прийомів. Ну і потім неформальне спілкування з Катериною на галявині. Кажуть, що було цікаво на галявині, але на галявину я не пішов, я в той час грав в настільний теніс.
Але наймасовіша руханка – це був колограй з Анастасією Світанок. Саме слово «колограй», воно містить в собі і коло, і гру, і колектив, і певну соларну символіку. Танцювали ми в залі, зокрема із заплющеними очима, танцювали на стадіончику, взявшись за руки, зі створенням різних фігур, яйця, кола, сварги, українського герба. В одну з репетицій, взявшись за руки, ми вишикувалися в ряд і йшли до лимана із заплющеними очима. Ну, це приблизно 1 кілометр треба було йти, всі дійшли. Ну, поводир, правда, була з розплющеними очима. І потім були танці у соленій воді по коліна. Ну, для мене це був цілком новий досвід танцювати у воді взагалі, скажімо так. Ми танцювали під музику, в парах і в колі, і там були гарні пісні дуже. Тож, якщо у вас буде можливість поколограяти, обов'язково спробуйте. Також мені дуже сподобався танець Аркан. Я дуже хочу ще станцювати його знову. Цей танець танцюють чоловіки, але, так би мовити, вчила нас жінка Анастасія Колограй. І там був такий момент, ну, коли ми танцюємо, танцюємо і маємо тупнути ногою і сказати, гучно вимовити «Гей!». Ну і коли там 27 чоловіків взялися, обійнялися за плечі і так моцно вигукнули «Гей!», то, ну, зал, малий зал загудів. Анастасія аж сказала, що, ну, вона пожартувала з приводу цього гей, але я сказав, що ми не жартуємо. Ну, власне, Колограй став об'єктом жартів, дотепів на вечорі гумору. Ну, але щоб їх зрозуміти, треба було взяти участь у попередньому дійстві. Ну, наприклад, Іра з Полтави дуже натурально зіграла Анастасію Світанок. Ну, остання напередодні вже всіх трохи дістала своїми тривалими і доволі втомливими репетиціями. Ну, загалом від жартівників дісталося також і організаторові Миколі за його лідерські якості. Ну, запам'яталися фрази на кшталт «норматив шляхетної скотини» і «ми не секта», з таким, скажімо так, з такими поклонами на колінах до землі. Ну, я в своїй команді на вечорі гумору працював з мікрофоном і озвучував те, що показували, ну, інші учасники команди в сценках. Іноді доводилося імпровізувати в ті моменти, коли команда не знала, що робити.
Ну, тож те, що у людей наступного рівня є почуття гумору, це вселяє надію на краще. Багатьом сподобався виступ Агнеї. Там теж були танці, практики з заплющеними очима, але не тільки заплющеними. Я танцював босоніж. У малому залі з паркетом це було дуже зручно. Ну і, власне, зоряні родини, про які розказувала Агнея, їх теж не оминули жартами і на вечорі гумору. Дехто, можливо, під впливом Агнеї пробував ставати на цвяхи для того, щоб вчитися управляти своєю увагою. Але <laughs> справжнім цвяхом програми став візит працівників СБУ до малої зали, якраз перед тим, як там мала виступати наступна людина, здається, з галузі освіти. Тож у мене особлива подяка другові Ігору з Коломиї за вчасні тактичні і тактовні <laughs> дії з метою зайняття найкращої позиції. Ну, завершився цей візит обіймами, тож це була чітка ознака того, що терористів у залі не виявили і співробітники спецслужби поїхали виконувати свій обов'язок далі. Ну, а ми продовжили. Був також випадок з персонажами із роману Зінаїди Тулуб під назвою «Людолови». Ну, двоє учасників фестивалю трохи втратили пильність і гуляли поблизу блокпоста без відповідних документів. Тож їх захотіли бусифікувати, але вони опиралися і встигли повідомити про ситуацію. Дуже швидко набігло кільканадцять жінок-берегинь, працівників їдальні, долучилися правознавці і чинні військові у відпустці. Ну, тож цивільні залишилися надалі цивільними. Але після цього інциденту я зрозумів, що в імпульсі один за всіх і всі за одного це не просто гасло, а вчинки. Запам'ятався також виступ Влада Паскаленка про тлумачення давніх мітів, про різновиди шлюбу також. Ну, хоча остання тема, на мою думку, була розкрита Владом недостатньо. По-новому також він розповів історію антів. Ну і зі слів імпульс та ант я склав слово імпульсант. Ну, тобто учасник імпульса, навіть якщо він є одночасником одночасно учасником, <laughs> одночасником, на ходу створюю нові слова, є одночасно учасником інших структур і процесів. Ну, було багато ще всього, цікаві історії про спогади з минулого життя, відвідування аквапарка, дуже взагалі таке рухливе, так, рухливе, смолоскипна хода вночі. Ну, власне, саме після цієї смолоскипної ходою, так, стався отой випадок біля блокпоста. Можна багато розповісти про особливості харчування, ну, але я не хочу і не буду розповідати про все це за один раз. Про дещо розповім згодом. Ну, а про те, що було би цікаво саме вам, пишіть у коментарях. І на правах висновка, підсумка хочу сказати вам наступне, що коли у вас буде наступного літа відпустка, заплануйте так, щоб у вас було вдосталь вільного часу з 1 липня і, можливо, до 15 серпня. Приїжджайте на подію імпульса, яка, ймовірно, відбудеться десь на заході України, тобто це може бути Тернопільська, Франківська або Львівська області. І, так би мовити, без зайвих очікувань візьміть участь у такому заході, в такій події. Постарайтеся зрозуміти по-своєму, що таке імпульс, так, адже в кінці події були такі питання: а коли ж буде імпульс, а що ж таке імпульс? Ну, власне, для того, щоб це зрозуміти, відчути, можливо, скоріше навіть відчути, то треба побувати на цій події. Що ж, ну, наразі те, що стосується відгуків, у мене все. А ви ставте свої вподобайки, поширюйте це відео серед інших, кому це може бути цікаво. Можливо, когось не згадав, то ви пишіть про це, нагадуйте про це в коментарях, ставте свої питання, я з радістю на них відповім детальніше. Ну, а також можете ділитися своїми спогадами, своїми відгуками тих, хто був на цій події і кому точно є про що розповісти. Тож, най буде!